Пане Олеже, якщо раніше, мабуть, ну, в певний період своєї журналістської роботи я сприймав вибори і швидше говорив про це як про надію, як про якісь зміни, як про бачення майбутнього краще, то от зараз вибори, особливо в контексті трьох, про які ми будемо говорити, швидше сприймаються як стихійне лихо або як щось, що ну, не віщує дуже позитивної перспективи. Вибори у Грузії, е, ну, фактично достроково, ще до підрахунку повного голосів. Влада звітує про свою повну перемогу, е, і навіть екзитполи кількох ближчих або, може, не цілком афілійованих із а, грузинською мрією а, каналів, але показують все одно, що понад п'ятдесят відсотків набирає саме ця політична сила. Натомість представники опозиційних партій, а, які не об'єдналися в одну коаліцію, але тим не менше встигали вже а, ну, заявити про те, що сумарно вони на виборах доводять а, про те, що Грузія обирає європейський а, шлях. Що буде далі? От зараз влада каже про п'ятдесят шість відсотків на їхньому боці. Це буде визнано, констатовано, зафіксовано, і це вже результат грузинських виборів?
Ситуація там така передпротестна, оскільки, знаєте, в повітрі літає ідея несприйняття великою частиною грузинського суспільства того результату, який намалювала Центральна виборча комісія Грузії. В найближчі години Грузія очікує звернення президентки Саломе Зурабішвілі. Існують багато, скажімо так, інсинуацій щодо цього. Власне, президент Зурабішвілі зустрічалась сьогодні з лідерами всіх чотирьох опозиційних політичних партій. Це Коаліція за зміни, це Блок Єдність, це Гахарія за Грузію. І, зокрема, я так розумію, вони планують діяти відповідно до грузинської хартії, документу, підписаному якраз напередодні результатів виборів. Тим не менш, ніхто, знаєте, з прагматично орієнтованих експертів і навряд чи би міг допустити, що грузинська мрія от візьме і прямо здасть владу.
Угу.
Да? Так як колись це зробив у дві тисячі дванадцятому році е- Саакашвілі, коли грузинська мрія вперше, це дванадцять років тому назад, отримала перемогу на парламентських виборах і змогла сформувати власний уряд.
Угу.
І Бідзіна Іванішвілі точно пам'ятає цей час, зоряний час грузинської мрії.
Угу.
Але грузинська мрія...
Пане Олеже, а я отут зазначу, можна мене просто якось от Призабув, можливо, було не в полі уваги, але от коли читаєш тексти виступів нинішнього прем'єра, який виходить до преси і каже, що, мовляв, опозиція програла вибори в дев'яте, і вони не в дев'яте не готові приймати свою поразку. Ця цифра, вона прям дуже серйозно вражає. Тобто Грузія, образ якої, як країни, яка там мала дуже хороші взаємини з Україною, яка дивилася на Захід, яка дуже активно розвивалася, яка багато в чому була прикладом, виявляється, вже так багато років розвивається дещо іншим шляхом.
От тут, до речі, треба добрий урок нам всім, всім в світі сформулювати те, про що говорять політики, те, яким чином вони виступають на інтерв'ю, якими гаслами заряджають НАТО, те, про що вони а, а, заливають як солов'ї на а, телешоу, абсолютно, повторю, абсолютно може не відповідати реальному курсу. В Грузії вісімдесят відсотків населення виступає за приєднання до Європейського Союзу. Але що робить грузинська мрія, яка по факту є проксі російською, крипто, точніше, російською політичною силою. І це правда, яку всі тепер в світі вже поступово розуміють, особливо після ухвалення закону про іноземних агентів, а також про закону про там сімейні цінності. Грузинська мрія просто навіть на своєму логотипові використовує європейську символіку Європейського Союзу.
Угу.
І той громадянин України, вибачте, Грузії, який приходить голосувати і розуміє, що в принципі він не проти Європейського Союзу, він за ЄС, але він бачить, що його влаштовує все, що йде пропаганда ідеї миру через, ем, да, через страх війни, який накачується, штучно накачується, що зараз прийдуть начебто опозиційні чотири партії, і все, і Грузія вступить у війну, що буцімто НАТО і вимагало від Грузії, е, грузинської мрії розпочати відкрити другий фронт проти Росії.
Угу.
І це все впливає на частину виборців, які звикли дванадцять років більш-менш спокійній Грузії якось там існувати без образів чітких європейських мрій, то зрозуміло, що підтримка партії влади все ж таки існує. Але як соціологія, так і екзитполи, причому два екзитполи, ем, давали е, грузинській мрії лише там, ну, тридцять вісім сорок два відсотки, а так не п'ятдесят, скільки там, чотири, як за результатами виборчкому більшості оброблених протоколів фіксується.
Угу. Угу. Угу.
Тому це, ну, це, це, це виклик, це серйозний виклик зараз для громадянського грузинського суспільства.
І головне питання полягає зараз в наступному. Чи вдасться з грузинської мрії зняти оцю штучну передвиборчу маску, яким партійці правлячої партії прикривають насправді проросійський курс? Ось і все.
Угу.
Якщо це вдається, і зараз грузини виходять на протест захистити не перемогу там чотирьох опозиційних партій, а захистити європейський курс Грузії і е, зрозуміти всю справжність намірів і мотивів лід, е, лідера грузинської мрії, почесного голову партії, колишнього громадянина Російської Федерації Бідзіни Іванішвілі, то це питання зараз тест на дорослість грузинського суспільства, його сформованості.
Угу.
В свій час, в свій час українці відстояли європейське майбутнє своєї держави.
Угу.
І зараз ми, як ніколи, дуже близькі разом з Республікою Молдова на вступ до Є С, який фактично запущений, процес запущений, що не можна сказати про Грузію, яка пасе задніх і відстає. І тоді, коли грузинські політики починають, знаєте, виправдовувати крах європейської ем, перспективи через Україну, через козні України, да, там звучали такі заяви перед виборчою кампанією, то хай краще подивляться в дзеркало безпосередньо.
Угу. Угу.
І вина за провал європейської перспективи лежить на правлячій партії «Грузинська мрія», яка дозволяє, відкриває повітряний простір для російських літаків, яка ухвалює закон про іноземних агентів для того, щоб направити його проти громадянських, громадських організацій, в тому числі, які існують на підтримки Заходу, на підтримки Європейського Союзу.
Угу.
То це питання до грузинської мрії. Вона провалила європейську мрію Грузії.
Пане Олеже, от е, я далі прошу вас розставити правильно акценти, щоб не було помилкового, так би мовити, формулювання від мене. Але коли дивишся на таку ситуацію, є великий ризик, звісно, недооцінювати суб'єктність країни, суб'єктність її народу, але в дуже загальному погляді тут же Росія змагається за свій вплив. Росія неприховано а, там може вкачувати гроші, може тиснути, а, може грати нечесно на виборах, може підкуповувати голоси, як ми бачимо це а, на прикладі Молдови, намагання впливати на ситуацію. А от інша сторона виходить, це, власне, ну, суб'єкт, сам, сам грузинський народ, грузинська опозиція. Чи якщо йдеться про певні, ну, не знаю, зони впливу, то з іншого боку трішки ми повинні передбачати колективний Захід, Європейський Союз, НАТО і так далі. Ну, чи достатньо цивілізований світ, так би мовити, теж зробив у цій боротьбі за Грузію, робить у боротьбі за Молдову?
Ну, це, це питання дуже, з одного боку, філософське, а з іншого боку, і прагматичне. Якщо згадати випадок Молдови, коли фактично країна була під безпосереднім управлінням олігархату, то підключався Європейський Союз, США, щоправда, і Росія.
Угу.
Тоді це була домовленість про демонтаж олігархату в Молдові. Мова йде про Плахотнюка, якщо нашому, нашому глядачові пояснити, це олігарх через Демократичну партію Молдови контролював фактично всю держ...
Угу.
всі державні відомства, від парламенту до судів, прокуратури тощо. І через це фактично визначав абсолютно місця політиків, напрямки державного курсу. І тоді Європейський Союз, Росія і США знайшли домовленості про те, що Молдова вступає на шлях, скажімо так, демонтажу цього олігархічної е, квазідержавної надструктури, яка заважала розвитку е, Молдови. Чи це можливо зараз? Ні, неможливо, бо Північний Кавказ є досить складною зараз зоною міждержавних суперечностей. Ну, по-перше, мова йде про те, що Вірменія, яка рухається в бік Європейського Союзу, якщо Грузія зараз відходить від Євросоюзу, то це хрест і на її європейських перспективах. Для Азербайджану це також проблема, оскільки вона хотіла б диверсифікувати і врівноважити, збалансувати вплив, ця держава хотіла б збалансувати вплив Російської Федерації, зокрема, вибудовуючи там альтернативні енергетичні проекти. Тобто перемога грузинської мрії і посилення проросійського впливу серйозним чином змінюють геополітичну палітру на Північному Кавказі.
Угу.
Скажімо так, замикаючи Вірменію між, між ну, не ворожою, хоч Туреччиною, Туреччиною, але точно не е, тою країною, яка буде сприяти Вірменії, і замикаючи її на Грузії, яка має доступ, вихід до Чорного моря, яка стає проросійською, чи, напевно, максимально проросійською, бо Іванішвілі фактично рухає Грузію в бік однозначно Російської Федерації. Це помітити просто, знаєте, на, просто неможливо зараз.
Угу.
Не.
Пане Олеже, отже, виходить, що на якихось напрямках, навіть ослабленій війною Росії, війною і санкціями, вдається все одно якось реставрувати от свій імперський проект і на грузинському напрямку через такий багато років вибудовуваний вплив вони навіть досягають певного результату. У Молдові, де теж тривають вибори, і попереду другий етап, другий тур голосування на президентських виборах.
Чи є шанс у Росії іще вплинути на них, бо попри формальний успіх Майї Санду і референдуму за європейську інтеграцію в першому турі, багато аналітиків кажуть, оце формальна перемога, але це демонстрація таких великих проблем ось цього вектору і цього політичного табору, що її майже можна з поразкою порівняти. Чи ви погодитеся з таким формулюванням?
Так, це провал, провал європейської перспективи, оскільки якщо перераховувати голоси без діаспори молдавської, то результат референдуму за включення змін до Конституції щодо євроінтеграції не на пользу прихильників євроінтеграції, тобто п'ятдесят п'ять відсотків кажуть ні, сорок п'ять відсотків приблизно так, якщо без голосів молдавської, молдовської діаспори. Ну, зрозуміло, вона має значний вплив на електоральну ситуацію. Що стосується президентської амбіції Майї Санду в другому турі через тиждень, розрив Стояногло, це головний конкурент, представник партії соціалістів, п'ятнадцять відсотків. Якщо за класичними електоральними стратегіями, то, в принципі, цей такий великий відрив другого номера від першого не дає можливості сподіватися на успіх в другому турі, як правило. Не забувайте, все ж таки, у Майї Санду вона залишається чинним президентом, у неї є ініціатива, є підконтрольні правоохоронні органи, які не дозволять викривити результат волевиявлення, якщо дійсно цього не буде бажати сама, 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 Молдова, сама Молдова на своїх виборах. А, ситуація наступна, що треті і четверті номери по результатам виборів – це Вікторія Фортуне і Ірина Влах, вони абсолютно проросійські і десь десять відсотків автоматично плюсуйте Стояногло. Точніше, четвертий і п'ятий номери. А от третій номер Ренато Усатий з його тринадцятьма відсотками. Він, я так розумію, саме за його голоси будуть зараз змагання між Санду і Стояногло. Тому електоральна ситуація, електоральне моделювання по другому турі, воно е, надзвичайно, е, надзвичайно слабко прогнозоване. Якщо говорити за класичними моделями, то в принципі з невеликим розрахунком Майя Санду може виграти вибори, такий вибір залишається. Але тепер у неї дилема. Якщо раніше, е, якщо раніше вона використовувала референдум в якості фону для свого електорального розширення, то тепер в другому турі вона собі дозволити таку, таке не зможе, оскільки ідея євроінтеграції, вона не має підтримки понад більшості самого більшості населення Молдови. Це, це проблема. Тобто їй треба вибудовувати зараз другий тур наступним чином, так, щоб е, скажімо так, євроінтеграція не стала провідною базовою темою, хоча вона і буде продовжувати залишатися основною, в принципі, життєважливою для майбутнього цієї ще одної пострадянської республіки, яка змагається за свої, за свій суверенітет і за свою цілісність.
Угу. Пане Олеже, а от в даному разі це е, успіх е, такої проросійської пропаганди, е, чи, е, чи що зумовлює такий результат, що е, Молдова сумнівається у своїй європерспективі?
Тут причин три. Перше, Молдова, молдовані, громадяни Республіки Молдова мають доступ до спутникових російських каналів. Тобто російська пропаганда, вона доходить до мешканців республіки.
Угу.
Другий момент. Молдова – це складна республіка. У неї на півдні автономія гагаузька, яка історично проросійська, тяжіє до проросійської. І, до речі, я вам розкажу такий факт, що північ Молдови також підтримує проросійський вектор, а там живуть в більшості українці. Це українці, етнічні українці, які є громадянами Республіки Молдова.
Угу.
І вони голосують переважно не завжди проєвропейські, як показує практика електоральних кампаній. Феномен – це якраз от певні, певна тяглість етноісторичних стереотипів, несприйняття там ролі Кишинева, багато суперечностей на рівні етнічних груп і тощо, тощо.
Угу.
Ну і третя причина – це масштабні вливання Російської Федерації фінансові в сітку Ілана Шора, це молдовський олігарх, який став, скажімо так, проросійським улюбленцем для здійснення цих операцій впливу, втручання в вибори, який колись був в молдавській політиці, але рішенням судів був позбавлений такої можливості абсолютно законно через свою нахабну антидержавницьку діяльність. Тим не менш, як за деякими даними, до трьохсот тисяч громадян Республіки Молдова, виборців, фігурували в сітці Ілана Шора, проросійській сітки, яка, сітці, яка була набита за, задля підкупу виборців.
Угу. Угу.
Уявіть собі, триста тисяч – це для Молдови, ну, для Молдови це, ну, солідний відсоток, я вам скажу, солідніший.
Угу.
І ви думаєте, якщо от хтось думає, що на другому турі Росія зупиниться, абсолютно ні. Вона буде нарощувати фінансову е, можливості для того, щоб викривити результат волевиявлення.
Угу. Пане Олеже, тут поставимо три крапки, ми будемо, безперечно, стежити, але ось е, до чого треба бути уважними, що виявляється за допомогою тривалих, розтягнутих в часі, дуже рясно е, підживлених грошима зусиль Росія здатна чинити, навіть в ослабленому стані, чинити вплив на політику інших, іноді навіть географічно віддалених, як Молдова, Країн може і намагається це робити. Отже, наш ворог дійсно складний, і нам треба дуже уважно бути до його і безпекових, і політичних зусиль. Спасибі за сьогоднішню розмову. Олег Постернак на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.